Слава Богу. Одного разу сказав до мене брат Мар'ян, ти якщо до нас приходиш, то приходь з чимось, не в холосту йди. То я сьогодні приніс дві пісні для слави Божої, для нашого підбадьорення і підкріплення. І сподобалась мені така фраза, як перший брат проповідав, казав, що якщо в нас в житті нічого поганого не сталося, то в нас дуже багато, напевно, сталося, ну, хорошого. І знаєте, зазвичай ми люби, люди такі, що ми от як щось добре, то ми бачимо. А як, ой, як щось погане, то ми бачимо, пробачте. А як щось добре, то ми так пройшло, пройшло, пройшло. А Бог благословляє, а Бог хоче, щоб ми за все дякували. І ті добрі речі, яких нас дуже багато в житті, вони також не мають бути лишені Божої слави. Про це буде пісня. Коли схиляюсь я до ніг твоїх, не можуть мовчати вуста мої, але немає слів передать всю подяку мою за все, що ти нам дав і ще даєш, що нас усіх бережеш, за все тобі я дякую завжди, Ісус. Я просто дякую тобі за те, що не лишаєш біді. Я просто дякую тобі і молюсь. Я просто дякую тобі за те, що ти в моєму житті. Я просто дякую тобі, Ісус. Коли тривога серце огорне, біду нещастя принесе, але я точно знаю, в мене вихід є. У тобі щастя завжди є моє. Як добре, Бог, що ти в мене є, але прості, прості слова подяки линуть серця до небес. Я просто дякую тобі за те, що не лишаєш біді. Я просто дякую тобі і молюсь. Я просто дякую тобі За те, що ти в моєму житті, я просто дякую тобі, Ісус. Коли схиляюсь я до ніг Твоїх, не можуть мовчати вуста мої, але немає слів передать всю подяку мою. За все, що ти нам дав і ще даєш, що нас усіх бережеш, за все тобі я дякую завжди, Ісус. Слава Богу нашому.